Друзі, колеги, хочу звернутися до вас з таким проханням. Шукаю пластину товщиною сорок міліметрів, розміром триста міліметрів на двісті п'ятдесят. Може, хтось з вас має або підскаже, де я дану пластину можу придбати. Зв'язок зі мною по номеру телефону, який закріплений за каналом, також я його напишу під відео в описі. Можете телефонувати, писати на Viber і залишати коментарі, звісно, під відео. Можна пропонувати і товщину двадцять міліметрів. Зварю їх, так сказати, до кучі бутербродом, але перевагу надаю взагалі товщині сорок міліметрів, щоб метал був суцільний. Навіщо він мені потрібний? Звісно, ви пізніше побачите на моєму каналі. Є така невелика задумка, так що буду дуже вдячний вам за любу інформацію. Ну а тепер вам, друзі, гарного перегляду.
Доброго дня, друзі! Слава Україні! Загрузився якраз. Значить, як ви вже зрозуміли, розкидаємо ми органіку. Органіка така слабка, солома в основному. Спитаєте, що це за органіка після окорочків. Після яких окорочків? Ну, всі ж купляють окорочка в магазині, десь вони беруться після курей. Звісно, це не та органіка моцна, як книжка пише, курячий помет. Ну, саме головне цікавить, наскільки вона ефективна і економічно чи вигідно її розкидати. Да? Я вам скажу, друзі, до нас е, три чи чотири колеги теж забирали оцю солому, гралися, але е, так по очереді вони відмовлялися. Чому так? Я тепер розумію, як каже наш е, знайомий друг, брат Кент, е, з калькулятором ми дружимо, считати ми вміємо. Значить, дивіться, в тому році я возив оцю солому за п'ять кілометрів, на поле розкидав. Мені треба було, ну, щоб швидше вивезти, І по часу, і погода така дощова була, треба було десять ходок в день робити як мінімум. Це я робив допізна. І тратив я дев'яносто літрів солярки двома тракторами. Да? Е, плюс е, цього, ну, як вам сказати, що я не маю трактористів, е, я роблю на, ну, на погрузчику і на розкидачу, а тим часом брат ще оре, да? Тобто ми, ми працюємо вдвох. Буває там батько помощь, як коли не встигаємо, він міняє ілі мене, ілі брата, ну, як загружені. Да? Якби ще трактористам платить і таку кількість солярки спалювати, ну, я думаю, там би ще більше була кількість солярки, не дев'яносто літрів, а може всі сто десять. Ну, це таке. Дивіться, поки дві минути пройшло, помаленьку доповз. Плюс, що моє поле за сто метрів від точки, де я гружуся, бачите, я розкидаю. Оце економічно, можна сказати, вигідно. Бо на те поле в тому році я робив десять ходок, а як не крутіть, трактор по часу да, бере, по мотогодинам. Чи я зроблю десять ходок, чи я зроблю е, двадцять ходок. Тому сюди набагато вигідніше возити, да, і розкидати. Це перший такий нюанс, да, що ну, далеко не вигідно. Можна сказати, якби було вигідно, там щось я м, неправильно рахую або розказую, я б возив на, на сьогодні не на це поле, де попередник сої, дуже класний попередник для кукурудзи, і після сої кукурудза, як правило, на тонну більше дає. А возив би б на соняшник, де в нас соняшник був, і так як він виснажує землю, і там ми урожайність тіряємо. Да? Ну, економічно це не вигідно, так як туди на те поле їхати мені сорок хвилин трактором, да? сорок туди, сорок назад, розкидати, загрузитися, це дві години, щоб вивезти оцю солому. На гектар я розкидаю десь п'ять прицепів, да? чотири п'ять, ну зараз трошки менше розтягую, щоб більше закидати. Ну, а в тому році розкидав від чотирьох до п'яти прицепів. Тобто я за день то два гектари накривав. Да? І я так рахував, що е, економічно, мабуть, при ціні тридцять тисяч добрив, да, ти купив тонну, по сто кілограм розкидав за час.
І все, і гуляє. А то треба, ну скільки там, днів п'ять возить, палить солярку, труд, е, е, цей, амортизація, да, там, тракторів і тому подобне. Тому другий такий мінус. Ми за цією соломою вносимо кучу бур'янів. Після неї бур'янів капець. Як на культуру показує врожайність, не знаю, кукурудзу ось ми змолотимо, подивимося. Після сої нам не сподобалось. Не побачили ми такого ефекту вау, щоб я під сою вносив е, оцю органіку. Під кукурудзу, да, розвиток кращий, непогано стоїть, але по врожайності будемо дивитися. Це я вже поле закидав, доїхав до точки. Е, тому, друзі, якось так. Якби книжка, так як книжка пише, да, е, курячий помет, там, здається, сім тонн на гектар. Його досить. Тобто цей прицеп П Р Т одинадцять, сюди одинадцять тонн, одинадцять-дванадцять навозу такого моцного, да, класного, його б хватало б на півтора гектара. А так мені треба, ну, шість як мінімум на півтора гектара розкидати, щоб був ефект, економічно вигідно, це якщо на дальняки їздить. Оце такі мінуса цієї органіки. Тобто економічно далеко не вигідно солому возити, затрати великі, бо ціна на нашу продукцію низька, заробіток, ну, смотря на яких культурах низький, і ще витрачать, щоб нести цю органіку, не бачу. Бур'ян — це другий фактор, дуже багато бур'яну. Ну а третій фа- такий фактор, що оця солома погано розкидається, вона випадає е, кусками, да? Тобто її треба опять дискувати, задисковувати. Приїжджав підписчик, дивився тут на сою, по полю ходив і питав, а чому ви не дискуєте, а то органіка лежить? Ну це солома, що їй буде? Абсолютно, її не встигаємо. Тобто економічно опять е, брати трактор здоровий, спалювати солохою дванадцять-чотирнадцять літрів на гектар, ми її заоримо так, як вона є. Не будемо витрачати лишні кошти, ламати техніку, а кусками вона випадає капець. О, бачите.
Солома соломою. А ось куски, дивіться, все поле. Ось такі брили. Вони, звісно, не позаорюються класно. І он, ну, великі, дуже великі куски. Було б краще передискувати, але, але будемо заорювати, скільки заориться. Потім весною будемо культивірувати, культиватором розтягувати. Краще двічі закультивірувати, вирівняти площадь, бо з нинішніми цінами на зерно може будемо переходити на ноутіл. Як ноутілщики кажуть, треба рахувати не заробіток, а затрати, які ми несемо. Да? Так само і тут зараз по органіки, тобто треба вважати, які ми затрати несемо, щоб нести цю органіку. Да? Ну, слабка вона, чесно. Хотілося б ефективніше. Під сою ми вносили. Соя підгорає місцями, буває на цій органіки. Ну, ефекту по врожайності, що в тому році, і там я на кусочки вносив, не побачив. До речі, соя сходить. Дивіться, скільки сої посходило. Бульбашок ще немає. Азотних. Так, ну, друзі, якось так. Будемо далі трудитися. Погнали.
I've never seen anybody do the things you do. Take my hand, my dear, and look me in my eyes. Just look I, I, I like your style. You make me, make me, make me wanna cry. You know I beg to see you dance just one more time. Dance for me, dance for me, dance for me, oh. I've never seen anybody do the things you do.